Вітаю! Сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку чудову косметичку із бавовняного шнура. Косметичка, хоча і маленька, але досить зручна та вмістка. Перед роботою виставляємо налаштування машинки, як показано у мене на відео. Отже, довжина застібка 2 мм та сам ширина самого зигзагу 5 мм. Для початку роботи обробляю кінець шнура, так як показано на відео. Скручую равлик, діаметр кола десь 3 см. Сколюю шпильками та прошию такі промені прямою строчкою. Зроблю хрест-навхрест, а потім ще додаткові промінці. На початку строчки та у кінці роблю закріпку. Далі розпочинаю шиття зигзагоподібною строчкою за такими налаштуваннями, що було попереду у відео. Притримуючи ось так коло і допомагаю сама собі викруткою на цьому етапі. Це зручний інструмент, який допомагає мені розпочати роботу. Ви ж обираєте, як вам зручно.
Шиємо діаметр кола 5 см. Якщо ви хочете косметичку більшу, можете зробити діаметр кола більше, від того косметичка стане більшими розмірами. Коли досягнули діаметра кола 5 см, піднімаємо нашу заготовку. І таким чином починаємо збільшувати діаметр кола під кутом 45 градусів. Власне, як показано у мене у відео. Шиємо по колу на висоту 13 см. Знову ж таки, все залежить від вашого розміру. Якщо ви хочете більший розмір, шиєте більший. На цьому етапі знімаю на рукаві панель, для того, щоб мені було зручніше прошивати круглу заготовку. Далі шиємо до висоти 13 см. Коли досягнули певної висоти, формую петлю. Довжина петлі 10 см. Згинаю її навпіл, роблю закріпку з одного боку та з іншого. Можна на цьому етапі пришпилити шпильками, щоб було зручно. Відрізаю далі залишок потрібного шнура і запаковую шнур так, як на початку відео. В кінці строчки роблю закріпку.
Складаємо косметичку по петлі навпіл і таким чином уже формуємо майбутній виріб. Далі прикладаємо застібку блискавка, приколюю шпильками, як показано у відео, та приметую швом уперед голка. Після цього закріплю пряму строчку. І все те саме пророблю з іншої сторони. Виконуйте за мною, як показано у відео.
Кінці застібки ми приклали одна на одну. І зважте на те, що другу сторону я буду строчити зі зворотньої сторони або із середини. Так зручніше, якщо застібка у вас дозволяє зробити на всю ширину косметички, пришити її зразу, то можна так строчити і спочатку, із середини, так буде зручніше. У мене ж моя застібка дещо коротша, тому я роблю саме таким чином. Зашиваю отвір косметички, який у мене залишився, фіксуючою закріпкою ручними стібками. Ще раз повторюся, якщо ваша застібка нормальної довжини і вона попадає вам повністю в косметичку, то вам цей етап робити не потрібно. Ось така чудова косметичка у нас з вами вийшла буквально за 20-30 хвилин. Насолоджуйтесь творчістю, творіть і робіть, власне, свої вироби.